Добрий день, шановна комісія. Я студент групи К Н Т З сто дев'ятнадцять Данило Лісічкін. Дозвольте представити дипломну роботу на тему програмне забезпечення автоматизованої системи прокату самокатів. Як відомо, автоматизація бізнес-процесів підприємства дозволяє мінімізувати витрати, підвищити ефективність і оптимізувати процеси від простих до складних. Системне управління бізнес-процесами B M S допомагає компаніям виконувати, моніторити та покращувати бізнес-процеси шляхом їх визначення, моделювання, автоматизації та аналізу. Існуючий рівень розвитку програмного забезпечення дозволяє автоматизувати переважну частину бізнес-процесів для ефективної організації різних видів діяльності компанії. Але зробити правильний вибір системи для керування бізнес-процесами досить складно. Він залежить від бюджету підприємства, його ай ті-стратегії та цілої низки критеріїв. В будь-якому разі для урахування специфіки конкретного бізнес-процесу потрібна адаптація існуючих систем до виконання різних задач компанії, тому тема роботи є актуальною. Мета роботи – дослідження та розробка автоматизованої системи обліку електросамокатів для підвищення ефективності процесів видачі, прийняття обладнання та інвентаря та проведення фінансових розрахунків. Для досягнення поставленої мети було вирішено наступні завдання. Дослідження показали, що БАС – це популярна система управління та обліку, що активно використовується українським бізнесом для створення єдиного інформаційного простору підприємства. Тому для автоматизації бізнес-процесу обліку прокату електросамокатів для студентського містечка було обрано саме цю платформу. На основі аналізу вимог до проєктованої автоматизованої системи розроблено її архітектуру, що включає модулі двох типів: модулі об'єктів, що відповідають за обробку інформації, що містяться в відповідниках, та модулі форм документа, що відповідають за формування звітів. Довідники, звіти, документи та регістри накопичення є основними типами об'єктів конфігурації. Функціональна система показує взаємозв'язок документів і регістрів накопичення. В якості інструментарію розробки на платформі БАС використовується вбудована скриптова мова, що призначена для програмування бізнес-логіки в контексті об'єктної моделі, розробки обробників різних подій, що змінюють стан об'єктів системи, наприклад, обробники команд користувача, обробники проведення документів та інші. Схему функціонування автоматизованої системи наведено на слайді. Вона охоплює основні етапи створення нової інформаційної бази, довідників, документів, регістрів, накопичення та перевірки їх працездатності. Програмна реалізація запитів дозволяє сформувати певні звіти, а розробка обробників подій та регістрів накопичення організувати рух даних для реалізації бізнес-проекту. Мова запитів БАС заснована на S Q L, але при цьому містить значну кількість розширень, орієнтованих на відображення специфіки фінансово-економічних завдань та максимальне скорочення зусиль з розробки бізнес-застосунків.
Дані, що визначають логіку функціонування системи, належать до інформаційної бази. Зберігання інформаційної бази здійснюється в базі даних у вигляді набору таблиць. Прямий доступ до фізичних таблиць, в яких зберігається інформація в базі даних системи, отримати не можна. Це пов'язане з тим, що у прикладному рішенні можуть використовуватись різні системи управління баз даних, що мають свою специфіку, а текст запиту повинен бути універсальним і однаково працювати на будь-якій системі управління баз даних. Система компонування даних призначена для отримання та маніпуляції інформації, що має складну структуру, з можливістю її подальшого представлення у вигляді довільного набору таблиць і діаграм. Довідник – це прикладний об'єкт конфігурації, призначений для роботи зі списками даних. В розробленій конфігурації створено декілька довідників, кожен з яких зберігає певну інформацію про самокати, студентів, комплекти захисту, документи застави. Звіт – це прикладний об'єкт конфігурації, який призначений для обробки накопиченої інформації і отримання зведених даних зручного для перегляду та аналізу вигляді. Вихідні дані, які необхідні для звіту, знаходяться в базі даних, тому для того, щоб вказати системі компонування даних, яка інформація звідки повинна бути отримана, використовується мова запитів. На основі використання мови запитів в системі створено набір звітів. Регістри накопичення є основою механізму обліку руху коштів, фінансів, товарів, матеріалів тощо, що дозволяє автоматизувати такі напрями, як облік та взаєморозрахунки. Вони містять записи, кожен з яких надає значення вимірів та відповідні їм значення ресурсів. В роботі створено декілька регістрів накопичення, що дозволяє реалізувати, зокрема, підрахунки залишків самокатів на базі, а також надходження та витрати коштів. Для перевірки роботи автоматизованої системи використано обробки. Це прикладний об'єкт конфігурації, призначений для виконання різних дій над інформацією. Обробки дозволили організувати введення, виведення інформації та перевірити процеси фіксування закупівлі самокатів, реєстрації студентів, що орендували обладнання тощо. Таким чином, проведене функціональне тестування підтвердило працездатність системи. Результатом виконання дипломної роботи є розробка системи обліку, яка забезпечує автоматизацію бізнес-процесу прокату електросамокатів, що включає етапи закупівлі електросамокатів, здачі самокатів в оренду студентам студмістечка, а також повернення самокатів студентами. Розробку виконано на платформі БАЗ з використанням вбудованої скриптової мови програмування та мови запитів системи. Основою розробленої автоматизованої системи є інформаційна база, що містить інформацію про самокати, їх марки та кількість, про студентів, їх ПІП, результати фінансових розрахунків. Програмний застосунок надає можливість контролювати процеси видачі прийняття самокатів та захисного спорядження. Розроблене програмне забезпечення дозволяє підвищити ефективність процесу видачі прийняття обладнання та інвентаря та проведення фінансових розрахунків пункту прокату. В подальшій роботі можливе розширення функціональність автоматизованої системи, зокрема шляхом додавання процесу страхування орендаря. Дякую за увагу.